Have done such damage. I must be on the right track.
Він там щось говорив, я не замітив. А, блін, плющ. Я поняв, що їх треба тако атакувати. Блін, зарядка одійшла. Ага. Цими плющами по-іншому не можна. Тільки так. О, вони можуть суміруватись? Непогано. Мені нравиться. А як до тебе попасти, а? Мені вже цікаво даже стало. А. Ясно. Тут нічого такого нема. Йдемо далі. Блін, знову міні-карта. От бачив, міні-карта була. Просто взяла, зникла. Ем... Ні, можна без міні-карти, но це, блін, ну сложно.
The traces stop at this gate. I should check these ruins out.
А... Охранник. Секунду. Я ж там підземелля так і не зачистив. М-м-м. Вовна. Ти на кого цілишся, а? Я все понимаю, ну, блін, ну треба ж цілитись на тих, хто ближче до тебе.
Not yet.
Ладно. Не, чесно говоря, <clears throat> ніфіга собі відлетів. Чесно говоря, з цією системою прицілювання, ну, типа вибір е, противника, я би строїв би shift, ну, типа, якийсь слабенький такий, знаєте, хоча б алгоритм, який би переключав би до ближчого вро- е, врага. <clears throat> Або можна було б навіть зробити тако, щоб. Е, е, бо можна, бо два режими. Автоматичний, і воно тебе переключало до ближчого врага. І ручной. Ти ставиш, е, ну, як зараз, переключаєш метки, і вона остається на тому ворогі до кінця. Це було б взагалі офігенно. Бо коли тобі треба якогось определенного уничтожити першим, чим остальних, то ручний підійде саме лучше. А коли тобі треба уничтожити усіх, е, то автоматично буде просто божественно. Так, що там в підвалі? Підвал, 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 підвал. От вангую, зараз знову буду тікати. Скелет? Реально? Типу, одійшов. Я тебе не бачив, ти мене не бачив. Ми друг друга не бачили. Так. Я хочу в того забрати. Ти. Ні, ні, я хочу в того це поглинути. Ладно. О. Чого я того не можу поглинути? А, тут треба з определенного ракурсу. Типа угол. Поглинання. Ні, я міг би і так розібратись, но просто цікаво. Що там було? Краса у темряві. Ну такое, ну такое, ну такое, ну такое. Здоров.
Пока. М-да. Якісь тут слабенькі всі. Слабенькі. Прям не знаю. Може, це я засильно прокачався? Ну, я типу качався для одного, а виявилось, що для мене тепер всі слабі. М. Ладно, погнали. Ммм, больно. А знаєте, що мені нравиться? Откладене оце удар. Тобі ж ти можеш нажати способність, вже йде анімація, і ти можеш нажати слідуючу способність, він після проігравання анімації зробить слідуючу способність. Тобі ж воно не анулюється. Другий приказ, бо перший приказ ще не був виповнений. Mm. Постійно ловлюсь на це. О, відступив. А ти взагалі відступаєш? І то ти так надурив мене. Блін, ти став. Угу. Іди полежи отдихни. А ми поки сюди сходимо.
I think no one has been here for a long time.
А, це логово скорпіона.
Scorpion must be somewhere here.
Степе, я буду з обичним скорпіоном битися? Надіюсь, це якийсь бос. Ну, типа, обичних скорпіонів я на раз-два розмажую. Він на уровні з гігантами і на уровні з цими. Ем, як то воно називається? Ограми. О.
Ну, типа реально. Просто мають силу неповороту і там атака одійшов, атака одійшов. Не, ну в чесному бою з ними битися це такое собі заняття. Підходь, не бойся меня. Підходь. М, зілля получив. Непогано. Непогано, непогано, непогано. Що ви тут віддихаєте? Ой, ёшкин ты кот. Сонце вийшов погуляти. Прямо в лицо. Е, так то видно. О, а ну-ка, у мене появився план. Як від сонця спрятатись? Ну-ка, секунду. Ща ми дещо придумаю. Так, беремо. Паскуда. Опа. Ну-ка. Так. Угу. О! Блін, чого я радше тут тако не додумався. Коротше, накрив себе одіялком. Я не знаю, що зі звуком зараз буде, бо виходить, якби я в замкнутій екосистемі. Щас я попробую зробити більше простір, щоб звук не так сильно лунав. Бо я ж кажу, що я не знаю, що з звуком за час. Все, можемо продовжити. Ой, сонце вообще не світить. Ну, воно світить, але воно не засвічує мені екран. Ніяким образом. О, огри. А, подожди, це ж не огр, це циклоп. А, от да хрень. Що огр, що циклоп. Реально. А той ходить роздітий. І махає палкою. Що циклоп махає палкою. Такий огр просто із фентезі. А це чудовище із міфології. Да, я вам відкрию секрет, но міфологія і фентезі це дві різних речі.
О, як засвітило сонечко.
This courtyard accommodated numerous guests. Now it's a monster dwelling.
Угу. Карта світу. Скільки ящиків. Так. М, Вугілля. <laughs> Рикошет. Ти чо плюєшся, а? Здохни. А, послушна тваринка. Тільки сказав, зразу здохла. Е, а ти чо робиш? Ти не казав, що дивитись вниз не можна. А то впадеш, поранишся. Тобі воно треба. Надів броню, типа він захистить його. Кстати, от я завжди оце удивлявся, знаєте, оце і циклопи, огри, оце все. Чого й не додумалися, ну, огрів то понятно, вони там тусуються з цими, як то їх, е, з гоблінами. Там додуматися нема кому. Ну, через гоблінів все одно є ще розумні. Так от, е, чого ніхто не додумався надіти їм повноцінну броню, е, меча дати, щита дати, навчитись бити. Це ж який воїн вийде, а? Чи ще рицар. Там броня буде дуже товста і пробити буде нереально тяжко. А ще й плюс до цього оце він е, сам по собі вміє битися. Мгм. Е, ближайший примір це із Володар Персня, як той ем, Огра, по-моєму, да? Там огри були. Чи то троль. Е, коротше, так от. Надів, е, облачив броню.
Ладно. Чесно бою, так чесно бою. То скоріше я чи ти. О, пісня удачі. Ну, треба на босі буде виконати. Угу.
Surely these gardens used to bustle. Now only shadows stroll through them.
Я просто читав, що там пише. М-м, так, нам туди, значить сюди. Погнали. Кстати, а щит може пробити більше одного? Ні. На жаль.
This monstrosity must have hidden deep down. Grieved at heart, glad to have escaped death. Though we have lost our dear comrades, I wonder what the author meant.
Яке ж воно безполезне. А вот і босик. Так, босик, босик, це хорошо, но нам потрібно... Е, граната святих. Непогано. Так, ну нам потрібно ліки богов, вообще супер. А, чудова пісня удачі. Так, збільшує шанс здобути предмети з переможеного ворога на певний період часу. Давайте візьмемо.
Головне не забути примінити, коли ворог вже почти буде повернути. А у мене питання, як воно діє. Воно діє заздалегідь, поки ще персонаж не про... Не... Але ж типу персонажі зразу створені. Вони зарані тут стоять. Ну, якщо я по- правильно розумію, воно збільшує шанс здобути якийсь предмет е, з врага. Тобі ж враг має определенний шанс викинути определенні речі. Тобі ж, независимо від того, я прийш... я включив її в кінці, спочатку. Е, предмет просто посилиться випадання. Ну, я правильно розумію, так? Просто я